Мені здавалося, що це потрібно, тому що е, мистецтво наших, е, там, наприклад, художників або літераторів, воно інакше, воно дуже часто буває більш експериментальне, а, ну, воно має свою, скажімо, регіональну особливість і воно цікаве. От, і з цією задумкою я дуже довго носилася. А в кінці минулого року вирішила прийняти участь в конкурсі на якраз ай ті-продукт. І неочікувано навіть десь для себе я вийшла в фінал цього конкурсу. З одного боку, це буде портфоліо наших митців, але портфоліо таке прагматичне, не просто розповідь про них, а, наприклад, це інтернет-магазин, де художники можуть продавати свої роботи, це контакти, наприклад, менеджерів там театрів або а, там музичних колективів, це контакти тих же самих а, акторів або там майстрів хендмейду. Чому саме хист? Хист – це дар, да? Це певний такий талант, з якого починається все. Тобто є у людини хист, е- здібність, там, здатність до чого, і якщо він там достатньо працьовитий, достатньо там, не знаю, такий наполегливий, він його розвиває вже до таланту, до творчості і так далі. От. І по нашій цій задумці, ну, оцей візуальний образ, та оця буква Х, вона ще обіграна майже як альфа. Тобто хист, да, це от та альфа, з якої починається будь-яке мистецтво.